Вітаю на уроці математики! Сьогодні на уроці ми з вами будемо вчитися ділити круглі числа виду шістдесят розділити на три, шістсот розділити на три та розв'язувати задачі. А зараз усна лічба з цеглинками Лего. Перший множник сорок, другий множник п'ять, добуток. Перший множник п'ятдесят, другий множник три, добуток. тридцять помножити на сім, дев'яносто помножити на чотири, шістдесят помножити на два, вісімдесят помножити на чотири. Молодці. А зараз нам потрібно з вами знайти значення виразу зі змінною. Такий вираз а відняти а розділити на десять, якщо а дорівнює двадцять, а дорівнює десять і а дорівнює трьохстам. А відняти а розділити на десять, якщо а дорівнює двадцять. Незважаючи на те, що у нас з вами є дві а, то ми, значить, двічі будемо підставляти число двадцять. То двадцять відняти двадцять розділити на десять дорівнює. Тепер ми отримали з вами вираз і доміркуємо, як ми його будемо обчислювати. Звичайно, перша дія буде ділення. двадцять розділити на десять дорівнює два. І від двадцяти відняти два дорівнює вісімнадцять. Наступний вираз. А відняти А розділити на десять, якщо А дорівнює двадцять. Підставля... Якщо, вибачте, якщо А дорівнює десять, підставляємо десять, то десять відняти десять розділити на десять. Теж перша дія буде ділення. десять розділити на десять. один, і від десяти відняти один – дев'ять. Останній вираз, будь ласка, запишіть самостійно і перевірте за відео. Так, звичайно, буде двісті сімдесят. Молодчинки. Прочитай добутки, поясни, як знайшли частки. п'ятдесят помножити на два дорівнює сто. сто розділити на два дорівнює п'ятдесят. Як ми знайшли частки? Коли ми з вами ділили добуток на один множик, то ви в результаті отримували інший множник. Ось так ми з вами відшукали частки. сорок помножити на два дорівнює вісімдесят, вісімдесят розділити на два дорівнює сорок. триста помножити на три – дев'ятсот, дев'ятсот розділити на три отримали триста. Розглянь записи і поясни, як знаходили кожну частку. шістдесят розділити на три дорівнює двадцять. Як ми міркували? Ми знаємо, що шість поділити на три дорівнює два. Ділене у нас з вами не шість, а шість десятків. Отже, шість десятків розділити на три десятки, на три буде два десятка. два десятка – це двадцять. Так само ми застосовуємо це міркування при діленні сотень. Ми знаємо, що шість розділити на три дорівнює два. Ділене у нас з вами не шість, а шість сотень. Отже, шість сотень розділити на три дорівнює дві сотні або двісті. От зараз повправляємося в обчисленні виразів подібного типу. сто розділити на два. десять розділити на два дорівнює п'ять. Але у нас з вами не десять, а десять десятків. Отже, десять десятків розділити на два отримуємо п'ять десятків або п'ятдесят. сто розділити на п'ять. десять десятків розділити на п'ять буде два десятки або двадцять. шістдесят розділити на два. шість десятків розділити на два буде три десятки або тридцять. шістдесят розділити на три буде два десятки або двадцять. вісімдесят розділити на два буде вісім десятків розділити на два буде чотири десятки або сорок. вісімдесят розділити на чотири буде вісім десятків розділити на чотири дорівнює два десятки або двадцять. Утворюємо другий стовпчик. дев'яносто розділити на три. дев'ять десятків розділити на три буде три десятки або тридцять. сорок розділити на два дорівнює двадцять. Молодчинка. двісті розділити на два – сто. чотириста розділити на чотири – сто. шістсот розділити на три двісті, дев'ятсот розділити на три, триста. Молодчинки. А зараз розв'яжемо задачу. Читаємо її уважно. У швацький цех завезли сто метрів тканини. На пошиття наволочок використали двадцять метрів. Решту тканини використали на пошиття підковдр. Скільки підковдр пошили, якщо на кожну знадобилося чотири метри тканини? Поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте ще раз задачу самостійно. Починаємо міркувати з кінця. Запитання. Нам потрібно дізнатися, скільки підковдр пошили, якщо на кожну знадобилося чотири метри тканини. Чи можемо ми одразу з вами дати відповідь на це запитання? Ні, не можемо. Чому? Тому що ми не знаємо, скільки метрів тканини використали на пошиття підковдр. Для того, щоб знати, скільки підковдр пошили, нам потрібно спочатку з вами знати, скільки тканини використали на ці підковдри. Чи можемо ми з вами дізнатися, скільки метрів тканини пішло на підковдри? Так, можемо. Ми знаємо, що всього завезли сто метрів. Із цих ста метрів використали двадцять на наволочки, а решту на підковдри. Як ми дізнаємося, скільки використали на підковдри? Звичайно, від ста відняти двадцять дорівнює вісімдесят метрів на підковдри. Далі. Чи можемо ми тепер дізнатися, скільки підковдр пошили з вісімдесяти метрів тканини? Так, можемо. Ми з вами знаємо, що у нас є вісімдесят метрів е, під, тканини. На кожну підковдру витрачали чотири метри. Скільки підковдр вийшло із вісімдесяти метрів? Отже, взяли вісімдесят метрів і на одну витратили чотири, на іншу, на третю, на четверту, на п'яту. Нам потрібно дізнатися, скільки їх пошили із вісімдесяти метрів. вісімдесят розділити на чотири дорівнює двадцять. Молодчинки. Ось таким ось чином у вас повинна бути записана задача.
Отже, сьогодні на уроці ми з вами вчилися ділити круглі числа виду шістдесят розділити на три, шістсот розділити на три, обчислювали вирази зі змінними і розв'язали задачу. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!